Всі ці оригінальні речі зв'язали ті, кого звикли називати недієздатними. Наполегливо перші петлі на спицях набирає Сашко, бо має бажання зв'язати.
Подушку собі зв'язати, кофту.
Педагог Валентина Василевська пояснює, що для її вихованців це надскладне завдання.
Варіант. Ми в'яжемо їх в розкритому вигляді.
Разом досягають потрібного результату.
Задоволена своїм кінцевим результатом, і коли виріб уже готовий.
Тут переконані, кожна, нехай маленька перемога вселяє у дітей впевненість у своїх силах.
Коли приходять в інтернат, вони закриті, от, а коли вони в нас вже знаходяться декілька місяців, вони починають розкриватися, як та квіточка. От, і стають вони більш такі добрі.
Букет польових квітів з бісеру буде результатом цієї колективної роботи. Вироби Івана – взірець для початківців. Та головне, що цей хлопчина засвоїв у закладі –
Бути потрібним в допомозі людьми.
все, чого навчають, має практичне застосування. Тини, якими оздоблені клумби – справа рук гуртківців Зінаїди Победінської.
Я щаслива тим, що в цьому закладі змогла донести до рук і сердець своїх вихованців красу лозового прутика.
Ріжемо, складаємо в пучки, варимо.
Під час першого всеукраїнського благодійного аукціону робіт дітей із особливими потребами Василь два дні проводив майстер-класи з лозоплетіння. Дав урок і особисто для міністра соціальної політики. Тепер Вася визначився із тим, якою буде справа його життя.
Я хочу всіх дітей навчити лозою займатися.
Як і всі, інший гуртківець Володя починав з простої, але посильної вправи. А тепер точно знає.
І руки в мене як золоті, да. У мене все виходить.